Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Люди спокійний виконане, душу мою твоїх, правиця твоя нехай досягне всіх, хто ненавидить тебе, час днів твій розпалиш їх.
Відбувся артилерійський обстріл. І під час артилерійського обстрілу він загинув. Ми з перших днів з ним разом служимо, разом на позиціях, разом жили. Це та людина, яка завжди приходила на допомогу.
Товариш моїх дітей. Всі свята, всі дні народження. Ми, <laughs> скажімо так, я з ними відмічала разом. Хороший, добрий, веселий такий. Багато мрій мав. Мріяв будинок побудувати, мріяв сім'ю мати. Ну, не дав Бог. Батьків немає, бабусі, дідусі немає. Тато помер 2 чи 3 роки тому, мама ще раніше, а залишився брат.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій, спочилого раба Твого.
Був хорошою людиною, найкращим другом, кумом, любив дітей. А я знаю його все життя. Я знаю його з трьохрічного віку. Це дуже така втрата сильна, неосягненна насправді. Того, що ну, неможливо просто ця людина дійсно сама доброта. Казав, війна є війна. Але треба бути обережним. Ну, на жаль, обережність його не врятувала.
Милости Божої Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимо.
Ми з Ігорем працювали на одній роботі. Він у нас був друкаром, дизайнером. Привітний такий, товариський, спокійний. Переписувалися з ним. Казав, що дуже гарячо на точках, але тримаємося позицій.